Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла, виробник Хартов. Вироби з цирконіями Сваровські. Сережки. Довжина 4,5 см. Ширина цирконія 1,5 см. Колір такий аметистовий. Англійська застібка. Вага 13,71. Ціна 200 або 53 долари. Також ця модель є. Колір нагадує цитрин. 52 долари, 15,39 вага. Сережки. Довжина сережок 3,5 см. Діаметр цирконія 1 см. Англійська застібка. Срібло оксидоване. Вага 8,29. Ціна 2250 гривень або 56 доларів. Сережки. Довжина 4 см. Ширина цирконія 1,5 см. Штифт занижений. Вага 5,20. Ціна 1460 гривень або 37 доларів. Також ця модель є з цирконії сірого графітового кольору і темно-голубий, ближче до кольору морської хвилі. Ціна 37 і 36 доларів відповідно. Прекрасні сережки. Довжина сережок 4,5 см. Ширина цирконія 1,5 см. Штифт занижений.
Вага сережок 8,34. Ціна 1400 гривень або 35 доларів. Друзі, це вироби, які є в наявності.